Всім добрий вечір. Це частина друга відео про переїзд до Канади по програмі cuaet, про наш переїзд, про наш досвід. От хто не дивився першу частину, я думаю, варто подивитися. Дізнаєтесь про те, як ми переїхали з Польщі до Монреалю. От, і е, з цього моменту я почну про те, що ми прибули до Монреалю е, літаком і вийшли в аеропорту, пройшли оце все контроль оцей, реєстрацію ну, з паспортами, з цими візами. От, і зустріли ми людину, не знаю, з якої він організації, я думаю, від Червоного Хреста, мені так здається. І ця людина запиталася в нас, де... Він, до речі, спілкувався українською мовою, цей хлопець, і він нас питав, чи маємо ми місце, де ми будемо перебувати карантин. Так як ми збиралися їхати в Торонто, це було нашою основною ціллю, тому що в Торонто здебільшого спілкуються англійською мовою, а не французькою, як в Монреалі. От, то нашою ціллю, собственно, і було Торонто через це. От, і ми не мали жодного місця в Монреалі, і ми чогось так думали, що нам вдасться е, від Монреалю одразу поїхати поїздом або полетіти літаком до Торонто і там вже думати про карантин. Е, так від початку думалося нами. От, то цей чоловік, він нам сказав, що, на жаль, так зробити не можна, і нам треба відсидіти тих кілька днів карантину в Монреалі. Чого кілька днів? Тому що е, ми перелетіли двадцять дев'ятого жовтня, а офіційно першого... Е, ой, двадцять дев'ятого жовтня, вибачте, вересня, двадцять дев'ятого вересня ми перелетіли, а першого жовтня скасовували всі карантинні зобов'язання. Тобто вже не треба було, від першого жовтня не треба було сидіти на карантині. І цей хлопець повідомив нам, що нам цих три дні треба відсидіти в цьому карантині, і що нема проблем, він нас заселить десь в готель, і ми там відбудемо наш карантин. Не можна буде тільки виходити, ну і все, що на карантині, не можна. От. Харчування було від них же. Єдине, що він нам сказав, спочатку, перед тим, як нас оформлювати на карантин, він вислав нас, щоб ми поотримували всі свої work permit. Це дозвіл на роботу. Work permit видавали згідно з паспортом. Якщо паспорт закінчувався, наприклад, через рік, то work permit видавали тільки на рік, так як і візу е- в саму Канаду. А якщо в нас були паспорти свіжі, ну тобто як свіжі, там ще декілька років було, то нам всім видали work permit на три роки. Дитина отримала visitor permit, чи visitor record, як це вони називають, на три роки до двадцять п'ятого року. І ми з жінкою отримали по три роки work permit.
Після цього ми звернулися знов до цього чоловіка е, на паспортному контролі, той, що від карантину. От, і він нам сказав, що якщо хочемо, ми можемо послухати про Монреаль, про е, і програми Монреалю для нас. От, і наші родичі е, вирішили послухати, тому вони слухали, ми чекали. От, і після цього е, нас відправили до, ці, до цього готелю, і ми там відбули три дні. За три дні ми трошки відпочили, бо перельот і переїзд дався нам дуже тяжко з тими чемоданами, перебіжками по Парижу. І, ну, дуже було стресована така ситуація була. Але вже трошки ми відійшли в монреальському готелі і спакували чемодани, і домовилися, що всі поїдемо у Торонто поїздом. Білети нам коштували десь приблизно від п'ятисот до семисот доларів на всіх. Це е, я, жінка, дитина і теща. От. І ми вирушили. По прибуттю в Торонто ми зрозуміли, що хоч тут і спілкуються англійською мовою, родичів і знайомих в нас там нема, друзів теж нема. І нам перш за все треба е, телефон. Ми прибули в Монреаль вночі, тому ми не сильно заморачувалися, де нам знайти карточку. Ми хотіли пошвидше лягти спати, малий був дуже змучений, тому ми не могли з карантину цим займатися. А коли е, покидали цей карантин, то в нас не було якби часу теж по Монреалю бігати, так як вже були білети куплені на поїзд, і треба було вирушати до вокзалу. І це ми все робили зранку, о четвертій ранку, тому якби часу було обмаль, тому це все вийшло, припало нам на Торонто. Коли ми прибули в Торонто, ми залишили тещу з дитиною в аеропорту, в вокзалі, на вокзалі, а самі з жінкою пішли по Торонто гуляти, по даунтауну, по центру міста і вишукувати офіс, де можна придбати собі стартовий пакет. По годині, я думаю, після години ми знайшли кіоск в торговому центрі Іатон Центр в центрі Торонто, біля Сіті Холлу. Якщо хтось там, може, не знає, де купити, то Іатон Центр. От, і купили ми мені стартовий пакет Fido, Fido пишеться, з собачкою такою логотипом. Дізналися про те, що є гігант тарифних планів а-ля Київстар чи е, lifecell в Україні. Це у них Rogers. І цей Rogers, він якби поглотив всі маленькі фірми по типу Fido і інших, Chatr і так далі. От. І я взяв Fido, бо дуже вигідний тарифний план був на той час. Це було п'ятдесят п'ять доларів в місяць за п'ятнадцять гігабайт.
При оформленні в мене не взяли ні копійки, мені просто приходить рахунок на мій раху-, ну, на мій аккаунт, і тоді я плачу, але послуги мені включили одразу ж. Тобто я вставив карточку, я вже міг дзвонити по Канаді. Це нам допомогло, так як ми шукали будь-якого зв'язку по Канаді, щоб можна було хоча б забронювати якийсь номер, чи готель, чи ще щось. До вечора ми протупили на тому вокзалі, питаючись хоч щось десь узнать, бо ті документи, ті не документи, а ті бумажки, які ми отримали в аеропорту в Монреалі і в, на вокзалі, що ми змогли дізнатися в Торонто, це то, що вся допомога українцям надається, надається тільки в аеропортах. І якщо ми не прибули в Торонто в аеропорт, то нам треба їхати в аеропорт, щоб отримати цю допомогу інформаційну. На вокзалі такої допомоги просто немає. І ми до вечора ми, е, сиділи на цьому вокзалі, просто дізнавалися інформацію з різних сторін, заходили на різні сайти, пробивали, що, які наступні наші кроки тут. І кінцевим шляхом виявився все ж таки аеропорт, бо, як нам сказали, там є представники Червоного Хреста, вони, деякі з них спілкуються по-англійськи, по-українськи, і з ними можна буде про щось далі спілкуватися. Ми замовили білети на експрес-поїзд з вокзалу до аеропорту, який знаходиться в місті Місісага. Це, е, якщо так образно говорити, то зараз я намалюю Торонто, Етобіко, Місісага, Бурлінгтон. От чотири таких кола. От, це Торонто великий, це Етобіко, це Місісага, а це Бурлінгтон. І от, оце все що рахується великою ареєю Торонто, джі ті ей, Greater Toronto Area. От, і аеропорт знаходиться отут. Аеропорт Пірсон. Це ми звідси, вокзал знаходиться тут, звідси пере-, ну, приїхали сюди, щоб поспілкуватися з представниками Червоного Хресту. Е, до речі, щодо пересування по Торонто і взагалі, як в нас тут це все відбувалося, дуже зручно те, що в них все абсолютно побудовано згідно з компасом, тобто північ, південь, захід, схід, і в них це все так працює. Якщо я повернусь до цього малюнку, от, якщо взяти квадрат, то Торонто, тут йде озеро Ontario, оце. І всі вулиці, вони зроблені горизонтально і вертикально. Тобто дуже важко загубитися. І я тут ближче покажу. Е, Нижня частина міста здебільшого високі будинки, е, хмарочоси, а інша частина – це вже більш приватна зона, спальні райони. Дуже зручне розташування всього і, ну, через, через таку зручність роз, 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 розположення цих доріг і вулиць дуже зручно пересуватися. Якщо є одна вулиця Queen Street, вулиця Королеви, а за нею йде зверху King Street, вулиця Короля, то ліва частина Торонто е, називається е, Західна Queen, а права частина називається Східна Queen, а посередині просто Queen Street. І якщо ти шука-, шукаєш роботу і тобі кажуть, що їдь на захід по Queen, то ти просто їдеш на захід, поки не трапиш на свою роботу там конкретну. Тобто, ну, дуже, дуже це зручно. В Україні і в інших країнах, де ми були, такого немає. Все збудовано такими сітками і, ну, дуже важко було щось знайти. От. Повертаючись до того, що ми приїхали в аеропорт, ми зустріли представника Червоного Хреста. Він нас заспокоїв, бо в нас вже дитина просто валилася з ніг. Ми там з цими чемоданами просто бігали по тому аеропорту, як, я не знаю, ну трохи дікарями такими були. От, і поспілкувавшись з ним, вони нас заспокоїли, сказали, що вони дадуть нам прихисток на декілька днів, щоб ми не тратили гроші наші, які в нас є на готелі. Вони для цього є, щоб допомагати. Ну, вони так нам це предоставили. От, і сказали, що на три дні вони нам знайдуть прихисток. Якщо нам цього буде мало, ми можемо попросити ще про одинадцять днів додаткового прихистку. І на ці три дні нам видали на нашу родину, на мене, жінку і на дитину, видали чотириста шістдесят вісім доларів на передплатній картці. На цій картці, е, з цієї картки не можна знімати гроші, з цієї картки не можна, не можна купувати цигарок, алкоголю і різних заборонених е, продуктів не можна користуватися цією карткою. От, це суто на їжу, на одяг, на речі першої необхідності. Це дуже багато, це дуже велика допомога, і їм величезне дякую за це. Я їм це не раз казав, що навіть якщо в них є пропозиції по волонтерству, вони можуть мені дзвонити, і я подивлюся, якщо я вільний, я можу спокійно, ну, з ними попрацювати, поволонтерити, щоб хоч якось віддячити цим дядькам і тьотькам. От. Видали вони нам ці картки, і е, готель, який вони нас заселили, вони сказали нам почекати, ми чекали близько півтори чи дві години, поки вони знайдуть нам готель. Поки ми чекали, ми спілкувалися з іншими українцями, які прибували просто пачками по п'ятнадцять, по двадцять людей з кожного самольота вони виходили, і вони всі збиралися біля Червоного Хреста, і всі чекали на якусь допомогу. Це був трохи хаос, мені, ну, дуже прикро про те, що Деякі українці, на жаль, просто, ну, по наглості своїй невиховані, вони там прям требували допомоги, прям требували грошей. Це, ну, виглядало трошечки дико і, ну, стидно було за них. Ну, невже не розуміють, що тут і так якби, ну, нелегко всім. Ну, але це добре, це інша тема. Після півтора годинного очікування ми, на протязі цього півторагодинного очікування ми познайомилися з чудовим хлопцем Іваном з України. Ми вирішили, що будемо разом, постараємося бути разом в Торонто, взагалі на контакті, на зв'язку. От, і нас відправили в одну і ту саму, в один, в один і той самий мотель. Відправили нас в Бур, місто Берлінгтон. Бурлінгтон пишеться. От, це, як я казав, от по цій мапі. Оп, sorry. Оце Торонто, оце Етобіко, це Місісага, це Оаквіль, а тут з краєчку Бурлінгтон. Це десь півтори години їзди з Торонто. Тобто це трошки в ліву, в ліву сторону від Торонто. Це дуже далеко від Торонто, тому е, дуже важко було щось шукати в Торонто, знаходи-, знаходитися при цьому всьому в цьому Берлінгтоні. От. Але так як в нас було тільки три дні, ми вирішили їх використати на те, щоб одразу зложити, зібрати всі необхідні документи, які потребує Канада від нас. Бо work permit, дозвіл на роботу, це не є основ-, ну, єдиним документом, який вам потрібен. В Берлінгтоні ми першим ділом на наступний день ми проснулися, випили кави і всією пачкою, нас там трохи було людей, побрели в центр міста цього Берлінгтона до Service Canada, чи Service Canada, як вони його там називають, от, щоб отримати S I N number. Це Social Insurance Number, це номер соціальної страховки, який необхіден і в банках, і при взятті на роботу. Ну, дуже необхідний номер, так як ідентифікаційний код. От. Після цього ми помандрували в банк і відкрили собі банківський рахунок. Банк вибрали C I B C, я не знаю, я не сильно читав, які там банки чим відрізняються. Ми порахували, що це достатньо непоганий банк по умовам. Нам до нього, до нашого основного рахунка видали ще кредитні картки по тисячі доларів на кожного. Ну, крім дитини, я думаю, це і так зрозуміло. От. І кредитні картки сказали, що нам надішлють на адресу нашого перебування, тобто в готель, через тиждень, через два, а дебітні картки нам віддали одразу. От. І вже під вечір, бо це вже був вечір, ми вже почали пробивати, де нам зробити health-карти. Це карти необхідні для того, щоб звертатися за медичною допомогою, бо без них ви будете просто платити зі своєї кишені. Муха в глаз попала, ідете платите зі своєї кишені. А якщо є health-карта конкретної провінції, в нашому випадку провінція була Ontario, і карти мали бути онтарійські.
Інші карти не підходять, тобто тільки онтарійські для тих, хто живе в Онтаріо. Ми тільки дізналися в той день, ми тільки дізналися, де їх зробити, і на наступний день вирушили до сервіс Онтаріо, щоб зробити ці картки. З того сервіс Онтаріо нас перекинули в інший сервіс Онтаріо, з того інший ще в інший. І це все час. Ми подорожували ногами, не таксі, не поїздами, ногами постійно між цими сервісами. Це були дуже великі відстані. Це півтори години в одну сторону пішки, півтори години в іншу сторону пішки. А якщо щось не так, так як нас перекидували з одного сервіса в другий, бо в них тільки конкретні займалися українцями, деякі навіть не знали взагалі, що вони мають право видавати українцям картки, так як це право з'явилося теж однедавно, що тільки по програмі cuaet можна не працювати півроку і тільки тоді отримати карту, а одразу по прильоті. Тобто приїхав і можеш зразу отримувати. Це дуже великий плюс. От. Е, тому ми на це в нас пішло два дні на ці health-карти. Перший день СІН номер і е, банківський рахунок, а другий день у нас пішов на е, дізнатися, де взагалі можна зробити цю health-карту. І третій день ми поїхали всією пачкою е, робити ці картки. Е, на другий день, оцей, ну, перший день, що СІН номер і картки, а на другий день ми їздили, шукали тільки з жінкою. Тобто дитина була з тещою, щоб, ну, не таскати його з собою, то ми з жінкою пробивали ці всі місця, щоб цілою пачкою не бігати. Тобто спочатку дізнатися, де, на сто відсотків, а тоді вже їхати всією пачкою. Такий був план. План вийшов. На третій день ми всі отримали наші health-карти, не в пластиковому віді, а в віді бумажок. А пластикова карта мала нам надійти знову ж таки на адрес через деякий час. Третій день у нас закінчився нашого перебування від Червоного Хреста, і е, ми позвонили про те, щоб нам продовжили ще на якийсь період е, перебування. Червоний Хрест відповів тим, що вони нам продовжили на одинадцять днів. Я їм сказав, що нам гроші, в принципі, ну, нашій сім'ї конкретно не потрібні, бо вони нам, ну, дали чотириста шістдесят вісім доларів, ми потратили тільки шістдесят. Тобто за три дні ми, ну, особо не натратились. З приводу проїздів і всяких таких інформацій я вже розповім, навірно, в третьому відео, і що в нас було далі. Вот. Я думаю, на цьому я закінчу це відео, бо вже і так вісімнадцять хвилин воно йде. От. Основне ми зробили за три дні в Канаді. Ну, цих три дні, яких ми були в Торонто. Тобто всі основні документи ми зробили. Далі нас чекало переведення в інший готель, інше місто, і там уже у нас почались такі серйозніші приключення.
Я дякую всім за увагу, всім, хто слухав. Е, знову ж таки, в кого є якісь питання конкретні, пишіть, будь ласка, я охоче допоможу, допоки вас є мало, там вісімсот чимось людей, я, ну, деякі, можливо, навіть і не, не, не дивляться зараз цей канал, так як не було відео, але кому цікаво, можете підписатися, кому не цікаво, я думаю, самі знаєте, що робити. От, задавайте питання, я буду старатися відповідати. А завтра, я думаю, загружу е, наступну частину, це вже буде третя, от, про е, то, що було далі. Дякую ще раз за увагу. До побачення.